Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би сказати кілька слів про погребення Ісуса. В середині дев'яностих років один відомий спеціаліст з Нового Завіту заявив в ефірі одного з телеканалів, що насправді те, що вірять християни, є неправда, тому що тіло Ісуса після того, як Він помер на хресті, не було покладено до гробниці, а його римляни просто викинули десь там в канаву. Інший подібний псевдогерой також е, говорив е, про те, що, може, Ісуса і поклали до гробниці, але на хресті Він не помер. А потім його друзі разом з Пилатом допомогли йому втекти, і так всі подумали, що він воскрес із мертвих. Якщо ми уважно читаємо Євангеліє, ми бачимо ставлення Пилата, ми дуже виразно чуємо про смерть Ісуса на хресті, про те, що з його боку витікає кров і вода, і через те йому не ламають голінок. І, очевидно, ці і подібні гіпотези показують тільки те, що сучасна людина не може повірити в те, що вона є така цінна і дорога для Бога, що Він не тільки став людиною задля неї, але й прийняв смерть і був похований до гробу, так, як закінчується життя кожної людини. Ця новина інколи є така потрясаюча і незрозуміла, що багатьом легше прийняти Воскресіння Ісуса, ніж допустити можливість страстей Господа через мій і твій гріх. Сьогодні, власне, я хотів би сказати кілька слів про те, якими були звичаї, якими були похоронні звичаї в часі, коли жив Ісус, і про те, чому важливо розуміти, що свідчення ранньої церкви є ґрунтоване на дуже серйозних доказах, і що Ісус насправді був покладений до гробу. Найперше, Мусимо знати, що погребення відбувалося в сам день смерті, або якщо смерть настала вночі або ввечері, то на наступний день. В Євангеліях ми читаємо, що троє жінок бачили, куди поклали тіло Ісуса, і пізніше, на третій день, рано вранці вони прийшли до місця, де його поклали. Очевидно, що рання церква дуже чітко розуміла, якими були останні дні Ісуса, тому що, як ми подивимося на розповіді євангелистів, ми бачимо, що розповіді про страсті Воскресіння є центром кожної, кожного з Євангелій, які властиво розповідають про одну і ту саму подію, просто кожен зі своєї точки зору і для різної аудиторії. І все те, що належить до страстей Господа, було тисячі і мільйони раз повторюване, і, очевидно, жодна деталь не могла бути опущена або перекручена. Отже, які були юдейські звичаї стосовно погребення? Після того, як людина померла, тіло омивали і заворочу, і загортали в полотна, які були просякнуті спеціальними олійками. І це саме ми бачимо, коли мова йде про воскресіння Лазаря, коли той виходить обвинутий пеленами з гробу. Далі був похорон, і, і властиво, який супроводжувався оплакуванням, яке продовжувалося сім днів. І коли вже тіло поклали до гробниці, оплакування відбувалося біля входу в гробницю. Тому, коли ми сьогодні бачимо різні археологічні знахідки тих древніх гробниць, то бачимо, що при вході в гробницю є така припіднята частина цього, цієї стелі, яка вказувала, що саме там стояли плакальники. А також вона, власне, намащення тіла пояснює, чому тіло треба було намащувати, бо якщо оплакування відбувалося до, до сім днів, то можна собі уявити, який запах стояв властиво в тій гробниці, куди приходили оплакальники. Рівно за приходили плакальники. Рівно за рік після того, як тіло було покладено до гробниці і вже зігнивала і висихала та тілесна частина, тоді ті кістки або ставили, якщо були люди заможні, і гробниця дозволяла в такий саркофаг спеціальний, або ставили в те, що греки називають осуарій, в такий великий глек, чи, як єврейською кажуть, раку, де, властиво, зберігалися кістки покійного, а місце звільнялося, де перед тим лежало тіло для наступного члена родини, який, властиво, коли помирав, то його там могли поставити. Отже, У випадку Ісуса це означало, що коли його поклали до гробу, то всі сподівалися, що за рік його кістки будуть зібрані в осуарій і, очевидно, перенесені десь до родинного склепу чи гробівцю. Чи всіх е, людей, які вмирали на хресті або будь-якою іншою смертю, ховали? Це дуже часто викликає найбільше запитання. Очевидно, що можемо ствердити з певністю, що їх завжди хоронили з належними почестями з огляду на дві важливі причини. Найперше, був дуже священним обов'язок у всіх євреїв похоронити померлого. Як ми дивимося на історії патріархів, царів, на історію дуже багатьох людей в Ізраїлі, навіть якщо вони загинули на полі бою, їх завжди мусили похоронити. Навіть якщо йшлося про ворогів, то їхні тіла як мінімум спалювали, але ніколи не лишали на призволяще. Тому равини навчали, що поховати померлого – це священний обов'язок, який стоїть вище, ніж вивчення закону, обрізання сина або заклання пасхального ягняти. І навіть якщо первосвященник або назорей зобов'язані поховати, навіть якщо первосвященник або зорей, назорей, тобто той, хто посвячений Богові, має якісь великі обов'язки, а нікому похоронити тіло померлого, то вони зобов'язані виконати цей священний обов'язок. Друга причина, щоб хоронити покійних, була в тому, що євреї, дотримуючись Божого закону, закону Мойсея, який представлений в книзі Второзаконня в двадцять першій главі, двадцять другий по двадцять третій вірш, отже, вони, дотримуючись закону, боялися осквернити землю, якщо не поховають тіло померлої людини. Каже книга Второзаконня, двадцять перша глава, двадцять другий, двадцять третій вірш. Як за кимсь буде переступ, гідний смерти, і він буде покараний на смерть, а ти повісиш його на палі, то нехай його труп не зостанеться вночі на палі. Ти мусиш його поховати того ж дня, бо повішений на палі, то прокляття Боже, і ти не опоганюй твоєї землі, що її Господь Бог твій хоче дати тобі в посідання. Навіть я вже згадував, коли йде мова про тіло ворога, то його також були зобов'язані поховати. Про це ж саме говорить книга Єзекіїла в тридцять дев'ятій главі. Властиво, тут йдеться про поховання ворогів.
Там є сказано: «І настановлять людей, щоб увесь час кружляли по країні, та за допомогою перехожих ховали тих, що зосталися на поверхні землі, щоб її очистити. Як минуть сім місяців, почнуть розшукувати, вони будуть проходити по країні, і як хто з них побачить людську кістку, то поставить при ній знак, аж поки погребники не поховають її в долині гомінкої юрби Гога. Назва ж міста теж буде Гамона. Отак очистять землю». Рукописи Мертвого моря, які були знайдені в поселенні Кіберет Кумран на березі Мертвого моря, які проливають світло на звичаї епохи, в якій жив Ісус, властиво говорять наступні речі. Це також є, до речі, один з коментарів на книгу Второзаконня, який був знайдений в одинадцятій печері тих, властиво, кумранських печер. Зрадник народу свого, який видасть його народу чужому і створить зло народу своєму, хай буде повішений на дереві і помре. По слову двох або трьох свідків помре, і самі вони так повісять його на дереві. Якщо засуджений до смерті втече до чужих народів і прокляне свій народ, дітей Ізраїлю, нехай буде також повішений на дереві і помре. Але не слід залишати його тіло на дереві вночі. Ви зобов'язані поховати його в той же день, бо проклятий Богом і людьми всякий, хто висить на дереві, а ти не оскверниш землю, яку я даю тобі у спадок. Навіть юдейський історик Йосиф Флавій, який в часі юдейської війни шістдесят шостого сімдесятого року в першому столітті підійшов, перейшов на бік римлян, каже, що юдеї так строго шанують поховання мертвих, що навіть засуджених до розп'яття вони до заходу сонця знімають і ховають. Єдиний випадок, коли римляни не дозволяли ховати юдеїв і тим самим юдеїв і юдеям будь-кого іншого, це був час війни шістдесят шостого сімдесятого року, внаслідок котрої Єрусалим був зруйнований, був зруйнований храм. Властиво, в такий спосіб вони хотіли найбільше їм дошкулити, завдати болю і навіть настрахати. У випадку Ісуса, юдейський Синедріон, який дав наказ про розп'яття Ісуса, був відповідальний за поховання Ісуса, тому Йосиф Ариматейський, член Синедріону, мав повну відвагу, навіть незважаючи на свою особисту прив'язаність, симпатію до Ісуса, щоби прийти і попросити тіло Ісуса і покласти його в гробниці. І, властиво, ми читаємо, що Марія Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивились, де його покладено. Чому? Тому що Ісуса не ставили до сімейної гробниці. Тому що якщо е, <clears throat> хоронили людину, котра була розіп'ята або в якийсь інший страшний спосіб позбавлена життя. Спочатку її хоронили в якомусь одному місці, а щойно за рік, коли тіло висихало, то тоді кістки могли бути перенесені до осуарію. І в Євангелії ми, властиво, бачимо типово юдейські приклади, як, властиво, поводяться з тілом Ісуса. Жінки, як ми читаємо в Євангелії Марка в шістнадцятій главі на початку, і коли минула субота, Марія Магдалина, Марія Мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити Ісуса. Рано вра... намастити Його. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце. Очевидно, вони прийшли, щоби впродовж тих сімох днів черговий раз оплакати свого вчителя і також намастити його тіло. Очевидно, що для них також було складне питання, і це вони говорили між собою, хто нам відкотить камінь від входу до гробу. Оскільки камінь, який був круглий, а загалом, коли хоронили померлих, тоді до вісімдесят відсотків квадратні такі, можна сказати, двері для входу в цю гробницю, а десь двадцять відсотків тих гробів, як ми бачимо з археологічних знахідок, мали круглі отвори. І тут, власне, йдеться про саме такий круглий отвір. І як Іван підкреслює, що він був дуже великий, і ми це з археологічних знахідок можемо підтвердити, що такий камінь міг мати кілька сот кілограм. А якщо ми беремо до уваги археологічні знахідки також стосовно людських скелетів, то жінка того часу могла мати метр п'ятдесят росту, приблизно шістдесят кілограм, не більше. І це для них, очевидно, виглядало дуже складне завдання, і тому вони цим журилися. Але вони поглянули, поглянувши, побачили, що камінь був відвалений, був був дуже великий. І це їх дуже засмутило. Євреї вірили, що, власне, і це показує фізіологія, що лице людини ще зберігає той первісний вигляд, принаймні перших три дні, а вже на четвертий і далі, де лице міняється. І тому, оскільки це не була їхня гробниця, це була гробниця, яку віддав Йосиф Ариматейський, коли вони не побачили тіла Ісуса, вони були дуже засмучені, бо могли переживати, що вже більше ніколи його не знають, бо його не можна буде впізнати. Ніхто з них, ні найближчі, ні учні, ні ті, яким він відкривав багато своїх задумів і, і планів, ніколи навіть не сподівалися, що покладення до гробу – це є не просто межа Божої любові, що за цим може стояти якась інша подія. Коли жінки побачили відкриту гробницю, в якій не було тіла Ісуса, вони виявилися в повному замішанні. Їхня любов до вчителя просто переживала також ще інший стрес, бо бачили, що той, кого вони так сильно любили, тепер десь зник. Вони не могли собі уявити, що він воскрес. І оце замішання, оцей страх, оця непевність в Євангелії, яку переживають жінки, готує сцену для наступного вражаючого і несподіваного акту євангельської історії, який стає початком християнства. Властиво, щоб ми могли пережити всі, всю цю драму, яку Господь пережив для мене і для, і для тебе, для кожного з нас, для всіх людей, які жили, живуть і ще будуть жити на цій землі. Є дуже важливо знайти час у часі цього страсного тижня і прийти на богослуження, щоб впродовж тих довгих годин, тих страшних богослужень могти, слухаючи всі тексти, зрозуміти, які ми цінні і дорогі для Бога, і на що Господь здатний задля мене, задля тебе. Особливий спосіб запрошую вас в імені спільноти до УКУ, до нашої церкви Святої Софії, де ці богослуження відбуваються не тільки відповідно до уставу, але й під проводом дуже добрих співців. І це все дозволяє в особливий спосіб пережити ці євангельські тексти і ці вражаючі факти, які є дуже важливими для розуміння цінності нашого життя, а також нашої цінності в очах Господа.